Ярослав Стельмах. Як ми до Генки ходили. Пішли ми якось у гості до Генки. Він нам двері відчиняє з відром у руці. І в коридорі підлога мокра. Ой, ми кажемо, в тебе так чисто. А де ваш килимок, щоб ноги витирати? А він: знаєте, хлопці, я оце щойно в квартирі прибрав, бачите? Навіть підлогу помив. У мене зараз просто стерильна чистота. Так що ж нам, зайти не можна? Я питаю. Зайти можна, він у відповідь. Але я килимок поправ, і мені не хотілося б, щоб ви його заразу забруднили. Ну, то почепи його над ліжком, Митько каже, і милуйся. Ходім, Сергійку. Та що ви, хлопці, що ви? Витирати ноги можна, але я хотів, щоб мама з роботи прийшла, подивилась, як усе чисто в мене, навіть килимок, і пораділа. А потім ви уже витирайте ноги скільки завгодно, хоч цілий день витирайте, мені не шкода. Митько питає: що ж нам отак під дверима стояти, поки твоя мама прийде? А ви краще ноги он об той килимок витріть, він же сухий. Ми підійшли до сусідського килимка й стали ноги витирати, щоб Генчина мама пораділа, який у неї син. Але в цей час сусідські двері відчинилися, і ми побачили дядечка в окулярах і високого. Ви до мене? – спитав дядечко. До вас, – збрехав Митько й озирнувся на Генку. Прошу, заходьте, посміхнувся дядечко, але ми так і стояли на тому килимку, думаючи, що ж нам казати, чи може краще втекти? І весь час при цьому човгали ногами. Заходьте, повторив дядечко, і ми зайшли. Ну, чим можу? Почав було він, але Митько його швидко перебив. А у вас металобрухту нема? Закричав він. Нема, здивувався от такого крику дядечко. А макулатури? Ще голосніше закричав Митько.
Я зрозумів, що то він кричить от розгубленості, але ж дядечко цього не знав. Він трохи одійшов і сказав: «Та ти, хлопчику, не горлай, я не глухий». Потім глянув на нас крізь окуляри й додав: «А макулатуру можете забирати», і повів нас на кухню. Там він заліз на табуретку й став діставати з антресолей цілі стоси якихось журналів, списаних аркушів паперу. «О, як чудово! О, як чудово!» – понуро повторював Митько. «Ми принесемо більше за всіх». Насправді ж ніякої макулатури нам не треба було, бо в школі ми її збирали минулого тижня. І тоді нам ніде у квартирах багато не давали. А тепер, коли ми просто не знали, що з нею робити, дядечко викладав усе більше й більше і приказував: «Добре, що ви нагодились, а то накопичилось за кілька років, ніяк не зберуся викинути». «О, як чудово!» – дедалі сумовитіше повторював Митько. Зрештою, я не витримав. Знаєте, ми стільки за один раз не донесемо. Ох, і то правда, засміявся дядечко. Щось я захопився. Ну нічого, прийдете ще. Ми вийшли за двері і звернули до Генки. Але дядечко гукнув: «Куди ви? Ліфт он там». Ми вдали, що йдемо до ліфта. Почекали, доки дядечко зачинить двері, і навшпиньках, тримаючи перед собою по здоровенному оберемку, прокралися до Генчиних дверей. «Дзвони», – сказав я Митькові. «Краще ти». «Як же я подзвоню, коли в мене руки зайняті? А в мене, по-твоєму, вільні?» Ми постояли деякий час під дверима. Можна було постукати ногами, але ми боялися, що вийде дядечко, а покласти папір на підлогу просто не здогадалися. Я спробував подзвонити головою, звівши на шпиньки, але тільки вдарився об обдвірок. Тоді я спитав у Митька: «Що ж, ми довго так будемо стояти? Ходімо краще». «Давай хоч мотузку в нього попросимо», – відповів він, а потім додав: «Поклади свій папір на мій і подзвони. А ти втримаєш?» «Постараюсь».
Я поклав свій оберемок на Митьків. Він аж похитнувся і подзвонив. Клацнув замок, і тут я побачив, що Митько притулив отой здоровенний стос до дверей, щоб легше тримати. «Зараз я допоможу», – сказав я. Але в ту ж мить двері відчинились, і мій друг разом з усією горою макулатури повалився на Генку. Почувся отчайдушний крик. Я аж заплющив очі. А коли розплющив, на вже висохлій підлозі в купі журналів і всякого паперу лежали Генка й Митько. «Ви що, збожеволіли?» – став кричати Генка. «Що ви мені з квартири зробили? Я старався цілий день, прибирав, а ви? Що мені тепер мама скаже?» Тут він замовк і глянув кудись через моє плече. Я теж озирнувся. У дверях стояла Генчина мама і оторопіло дивилась на підлогу, завалену паперами, які сусідній дядечко накопичував кілька років. Добре, що ми не все забрали, а то купа була б куди більшою. «Це не я, мамо», – заскиглив Генка, – «а вони, я все прибрав». А тож, сказати тоді ми з Митьком, Генка все прибрав, слово честі. І ми навперебій стали розповідати, як прийшли до Генки і яка в нього була стерильна чистота, що він навіть пускати не хотів і відправив витирати ноги до сусідського дядечка, щоб вона, тобто мама, пораділа. І як дядечко дав нам стільки макулатури, що ми тепер просто не знаємо, що з цією макулатурою робити, бо в школі її зараз не приймуть, адже збір макулатури був минулого тижня. Але не встигли ми розповісти все до кінця, як Генчина мама стала сміятись. І що далі ми розповідали, то дужче вона сміялась. Ох, ноги витирати до Петра Миколайовича, це, виявляється, дядечка так звати, щоб килимок не забруднити. А потім, коли вже вдосталь насміялась, дістала якусь газету і говорить: «Ось тут адреса приймального пункту. Збирайте свій папір і здавайте його. Генка вам допоможе, а за це вам дадуть хорошу книжку».
Ми хутко зібрали все у два стоси, перев'язали кожен мотузкою і поїхали трамваєм за тією адресою. Там ми здали макулатуру і натомість одержали талончики. І ще нам сказали, в який книжковий магазин ці талончики треба одвести. Ми сіли в тролейбус, приїхали в магазин і нам видали казки Андерсена в двох томах. «Пхе, казки, – сказав Генка, – а у вас про шпигунів не видають?» Йому відповіли, що про шпигунів не видають. І ми поїхали назад. У тролейбусі Генка почав читати першу книжку, і вона йому дуже сподобалась. «Дайте мені почитати», – попросив він. «А ви поки другу будете, а потім обміняємось». «Так це ж не про шпигунів», – сказав Митько. «Нічого, вона теж цікава». «Нехай почитає», – сказав я. «Адже якби не Генка, то в нас жодної не було б». Ми дали Генці одну книжку, а потім поїхали до мене і весь вечір читали казки Андерсена. І вони нам теж дуже сподобались, хоч деякі з них ми вже знали. Але все одно ми їх поперечитували також. Треба й дядечкові дати прочитати, Петрові Миколайовичу, адже це його макулатура. Правильно, от обміняємося з Генкою, а тоді одразу обидві йому занесемо. Тож тепер ми зовсім не шкодуємо, що все в нас так і вийшло.